Ваші соціальні внески, за що ви платите як мікропідприємець. Коли ви платите свої щомісячні або щоквартальні внески, куди йдуть ці гроші? Це не просто податок, це ваша соціальна захищеність. Ваш єдиний соціальний платіж покриває такі штуки: медичне страхування, maladie maternité, базову та додаткову пенсію, retraite de base et complémentaire, сімейні виплати, allocation familiale, і страхування на випадок інвалідності чи смерті, invalidité décès. Розмір внесків – це фіксований відсоток від вашого реально отриманого доходу. Для продажу товарів це 12,3%, для послуг від 21,2%, плюс невеликий внесок на професійні навчання. Найкраща частина – це те, що якщо ваш дохід складає 0, то ви нічого не платите, ніяких фіксованих платежів. Це робить старт легшим і безпечнішим. Дізнавайтесь більше про пільги в наступних відео. А якщо ви хочете мати під рукою готовий відео, гайд з покроковою інструкцією, як відкрити мікропідприємця самостійно у Франції, просто повторюючи крок за кроком, або ж ви хочете особисту консультацію зі мною в Google Meet, то переходьте за посиланням в шапці профіля, і ми зробимо це разом.